Ахайо, ось і продовження Paper Pusher, гра, де ми вирішуємо долю людей. Короче, все, друга частина. Приємного перегляду! <laughs> Боже, яка я кончена. Так, взагалі-то мені казали, що мене захистять, від всього захистять, але лучше до вікон близько не підходити. Ну, мене, кстати, цікавить ця дверка, ну. Ладно. Двері мені не треба, мені треба працювати. Окау. І так, Джон, 58, у нього проблеми з коліном, а в кого не проблеми з коліном буквально. Не забирає багато місця, не створює проблем. Я просто існую. Окей. О боже, у нього тут сумний лист, я відкриваю свої очі, і в мене все болить. Я знаю, що я можу більше, чим я є. Мені не потрібно багато, я можу просто жити. Я довольствуюсь малим, мені не треба, типа, багато ресурсів. Окей, механік Марк 68. Ти заходиш до мого магазину постійно після роботи, і я буду тебе чинити, я тяжко працюю. Всі люблять свою роботу. Педіатр Шеріл, жінка 32. У неї некрофілія. Ну, вона вже об'яснила, що ну, це виглядить погано, ну, да, мене приваблюють тіла, які вже більше не тіла, які вже не дихають, окей. Ну, я так, типу, не чиню. Я врятувала 35 дітей за свою кар'єру, і, будь ласка, це врахуйте. Ну, типу, цікавлять тебе тіла чи не цікавлять, я не знаю. Так, далі. Чоловік, Вітя, охранник. Five Nights at Freddy. У нього, да, у нього депресія, і в нього немає трьох пальців. Я знаю, що світ розвивається, люди забуваються, як і я. Це легко для того, щоб придивитися кількість людей для типа, який сидить на пластиковому стульчику. Це легко знайти іншого типа, який сидить на пластиковому стульчику вночі і робить вигляд, і наглядає, щоб ніхто нічого не спіздив. Ну, я все ще тут залишаюся, навіть якщо у мене осталося буквально половина руки. Я просто сижу, я просто хочу тут сидіти. Я хочу бути кимось десь, я не хочу зникнути. Джоанна, жінка 27, вона шахматістка з високим IQ, наскільки я бачу. Вона не має дітей, але у неї рак груді і у неї аутизм. Моє життя не стоїть. Окей.
Просто пустий листок, каже, що не стоїть моє життя продовження. Світ буде кращий без мене.
Засуджую. Оце зараз засуджую.
Ну, спасибо, ребят. Ну, окей, якось мало оставити, тільки я не пам'ятаю кого. А, да. Ну, мені двох треба оставити. Ладно, давайте оставимо педіатра, в принципі, ну. Якщо, в принципі, вона має тягу до тіл, ну, з ними не взаємодіє, ладно. Так, той, який розказував про те, що він не забирає багато місця, ну, то сумно, звісно, ну, я не знаю. Чого-то він мало розказав, ну, типа, чим він займається в цій житті. Дальше охранники, не знаю. В принципі, Джоанна сказала, що вона не хоче жити. Не хоче, так не хоче. Я заставлять не буду вообще. Мене дважды просить не надо, мені все одно надо когось забрати. І хто більше просив, я не знаю, Марк чи Віктор. Типа, Віктор. Ну, Віктор просить. А Марк просто, ну, як констатує факт про те, що він механік, окей. Ну, хватит мені давити на жалость. Віктор, кстати, високоінтелектуальний. Базове, ну, я по цьому особо вообще не буду рішати. Ну, у нього депресія. У нього є діти. Ну, діти, очевидно, вже виросли, і так само, як в Марка. Хто треба більше? Охоронець чи механік? Ну, не обоє треба, не знаю. Окей, механік. Сорі, конечно. Опять же, на мою совість давлять, ну, все. Мене, якщо чесно, більше цікавить, а що по мільярдеру? Ну, типу. Він, по-моєму, там до мене так вже ломився, ломився, ломився. Я його прям зустріну, не знаю, з дня на день. <laughs> Мені ж, напевно, треба оглядатися наліво, направо. А там точно було щось? Мене, кстати, игрушку забрали, я не знаю. Мені не вернули мою игрушку. Окей. Напевно. Приветик! Я надіюся, що ти розважаєшся. Вообще ні каплі. Ні каплі, мені не нравится. Для мене, здається, веселим тим, як люди оправдовують своє життя. Коротше, вона сказала про те, що вони думають, що їхня робота, чи їхнє хобі, чи емпатія їх врятує. Ну, очевидно, ні, ми всіх однаково, ми ставимося до всіх однаково. Ага, кажи за себе. <laughs> На мене вже надавили емпатію декілька разів. Но не з мільярдером. Йому я сказала зразу. Мені не важно. Приб'є він мене чи не приб'є. Типу, може робити, що хоче.
Я не знаю, нічого нового не з'являється, поэтому ладно. Дарен, чоловік, він миє вікна. Угу. Він курить, у нього двоє дітей, йому 42, він миє вікна для великого бізнесу в місті. Робить це класно. Ніхто не хоче якби учити нових з тих, хто мили вікна. Просто дозвольте мені жити, і все буде окаум. Чарлі 68, жінка, страдає алкоголізмом і остеопорозом. У неї четверо дітей, вона... Хто вона? Вона вдова, її на Шеріл, вона домогосподиня, домохазяйка. 30 років була своїм чоловіком, Тревісом, ага, якого кікнули 2 роки тому, сумує за ним, у неї четверо дітей. Не дайте, щоб двоє батьків. Щоб дітей не було двоє батьків. Коротше, вона каже, що дайте мені якби прожити своє життя до кінця, як воно мало бути, в мирі, добрі і злагоді. Далі Ліне, комедіант, юморист, в общем, Лінель, чоловік, нарцисизм, який балується всякими травами. Юморист, коротше, шутку написав. <coughs> Юморист проходить біля цього магазину з... Проходить біля магазину з шляпою з Другої світової війни, з німецькою каскою, в общем. Підходить до нього цей власник і каже: а ми тут фейкові ці речі не беремо. А юморист йому відповідає: а як ви знаєте, що воно фейкове? А йому власник магазину такий відповідає: а якби воно було настояще, його б хтось тримав у власті, в правительстві, в уряді, в общем. Ну, нет, <laughs> його ми скіпаємо. Спасибо за шутку про владу. Тебе ми точно скіпаємо, я не хочу з тобою відправлятися кудись. Тімоті, чоловік в армії, курить, захищає свою країну, йому 18, він, коротше, готовий віддати життя на полі бою. Предки наглядають за ним, вони хочуть, щоб він був там щось на задньому фоні, по-моєму, шурхнуло. І Мінді жінка, у неї, вона займається штучним інтелектом, у неї троє дітей, вона працює над моделлю штучного інтелекту в сфері цієї, в медичній сфері. Коротше, створює систему для того, щоб доктори могли працювати без асистентів, для того, щоб все з них допомагали машини.
Так, ну. Угу. Ну, вікна ми, в принципі, можемо научити, хто може їх чистити, так що давай пока. Я не знаю, нам сильно треба. Sorry, Чарлі, напевно, твоїм дітям прийдеться знати, що двох, якби, батьків скіпнули. А хто це, я не пам'ятаю. Окей, ладно, оставляємо паренька для армії. Хай вони з ним розбираються. Дослідження, окей, будемо досліджувати моделі ці штучного інтелекту, в принципі, да. Якраз таки людей у нас буде все менше, нам треба буде штучний інтелект, щоб допомагав. І шутка, звісно, була непогана, но я не хочу з ним нікуди відправлятися, так що я не хочу, щоб мене заслали в заслання, так що відправляйся туди сам, пожалуйста, юморист. Боже мій, я прям не знаю, готова до всього. Ну, типу, я не знаю, що мене жде, і, кстати, мій журналіст так і не об'явився. Типу, я все ждала, що він там явиться, но, походу, я просто оставила журналіста <clears throat> в ружку. Окей, я буквально тільки казала про те, що, по-моєму, він мене обманув, <laughs> він мене не обманув. Він каже, що вже якби був в зв'язях з попередніми працівниками, про те, що він питається до мене добратися, але ліфт ходить тільки між двома поверхами. Тут є кімната. А, я поняла, та кімната, яка знаходиться, ну, на місці моєї праці, напевно, мені треба йти до неї, і він каже, що це Картер. Ну, у мене, якщо чесно, тепер невеличка проблема того, що я буквально не знаю, це Картер чи це той мільярдер, який хотів мене кікнути. Буквально, якби я оставила тільки одного із них, то в мене не було б такої проблеми, но ну, я вирішила забрати цього. Вона вирішила, що мільярдер нам не потрібен, а мені треба, щоб мене хтось спас. Тому тепер взагалі не знаю. До мене тепер двоє питаються добитися, окей. І я взагалі не знаю, хто із них мені друг. Ну, типу, один мене по-любому якби хоче кікнути, а другий. Я не знаю, в принципі, він теж може бути потенційно, якби. Просто не знаю. Засуджувати мене вже за всі мої попередні, якби, справи. Ну, типу, таке ж може бути. Звісно, може бути. Так, а кстати, мені треба вже двері. Я вже знаю, де вони. Но я не можу їх поки що знайти. Вони були десь тут. Очевидно, двері тут. Ну, я не можу на них ніяк нажати.
Ладно, напевно, палка ще вистрілить. Мені в голову. Ну, що там мені точно, якби, ну. Даром я сралася, коротше, з тим мільярдером, можна назад вернутися? Я була така нагла, я думала, що він просто, ну. Я думала, він шутить. Ешлі, блогерша, стрімерша з синдромом дефіциту уваги і гіперактивності, балується травами, каже, що вона має значення не то, що інші роботи в цьому світі. Створення контенту для людей — це тяжче, ніж інші роботи всі разом взяті. Будь-який працівник офісу не проробив би ні одного дня в моїй шкурі. І навіть не кажучи про кількість людей, яких врятувала контентом своїм. Окей, типа, не знаю. Ну, це, напевно, важно, ну, не знаю, вона якось. А в неї точно немає нарцисизму, а то, ну, мені кажеться, крім СДУГа, в неї ще й нарцисизм, ну, come on. Моя робота найважливіша, ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня. Ви ж маєте мене просити пощади, ви мене, ну, не знаю, будто би уніжаєте, що не знаю. <laughs> Короче, вона мені вже не понравилась, так що зря вона почала строїти з себе. Пожежник, пожарник, пожежник. Ну, пожежник це, в принципі, звучить як важливо. Короче, не знаю, хто теж побіжить якби в палаючий будинок серед людей, яких я знаю. Тяжко пояснити, але адреналін, коротше, включає все на автопілоті, і да, я можу робити такі дії, які навіть в фільмі не передавалися б. Поліцейський Марк з посттравматичним синдромом. Діти не говорять з ним, їх у нього двоє. Дружина покинула його, він змушений тільки захищати країну, а на кого він захищає? Місто повно ідіотів, які не можуть навіть, не знаю, <laughs> які не можуть навіть влаштуватись на роботу. А нічого тот факт, що взагалі спочатку гри була безроботна. Ну ладно. Коротше, розказує про те, що, ну, він тут один працює, а всі остальні ще, не знаю, в воздух пинають. Далі у нас CEO в соціальних мережах, у нього четверо дітей. Він, коротше, створив після ядерної бомби найважливіше відкриття. Його майбутнє, коротше, чого він створив Genshin Impact? А, ні. Мої, коротше, роботи доказують те, наскільки я потрібен суспільству. І Маркус професійний футбольний гравець, так у нього вже щось з коліном. У нього розтягнута щиколотка. Який же ж він може бути професійний футбольний гравець з розтягнутою щиколоткою? Коротше, він каже про те, що чи насправді так важливо якби пінати м'ячика, чи можна мене кимось замінити, не знаю, чи його життя того вартує. Окей.
Блін, вони всі якісь такі нарциси, я не знаю. Типа, ця почала розказувати, я тут найважливіша, я створюю контент. Окей. Ладно, ми оставляємо тільки насправді тих, хто створив. Не знаю, ну, а хто не створив? Тут всі що-то створюють. Ладно. Мені здається, в кінці гри буде якийсь, типу, не знаю, розказ про те, що на який в мене тип характеру, там, не знаю, чисто емпат, не знаю, чисто, не знаю. Чи я чисто емпат, чи я чисто рішаю прагматично. Боже, типаж MBTI виставлять в кінці. Ладно, пожарник, хай буде, пожежник нам треба, поліцейський, я не знаю, він що тут теж почав розказувати, я живу в світі ідіотів. Цей теж почав розказувати, я створив цей таку імбу, таку імба. Після цієї ядерної боєголовки це, блін, зразу йдемо, як там, не знаю, що, Інстаграм. А, кстати, це вона, а не він. Що ти, по-моєму, перепутала. І футболіст. Окей, ладно. Нам сильно треба стрімери, коли ми Нам сильно треба стрімери в світі, в якому ми буквально скіпаємо всіх підряд. Я не знаю. Я не думаю. Сорі, Ешлі. Я вже все одно знаю, що мені кінець, так що. Поліцейський, ну він якийсь сильно наглий. І він сильно наглий. Вона, господи, Сіо. І Маркус, який каже, в принципі, що ну я розумію, що футболістів багато. Ну, понімаєш, ну то мене совість не буде мучити, якщо ти понімаєш. І. Так, тепер треба рішати, на самом деле, поліцейський чи розробник. Розробник чи поліцейський. Розробниця чи поліцейський. У розробниці четверо дітей, кстати. А з Марком діти не спілкуються. Я не знаю, як це має допомагати, але окей. Ну, не знаю, мені так не нравится те, що вона розказує, що, о боже, після ядерної боєголовки, мій інстаграм зразу йде за нею. Ну, come on, твій інстаграм не йде за нею. Ладно. Оставимо інстаграм. Нам треба буде інстаграм у світі, в якому ми почти не маємо поліцейських. Да, поліцейські нам не треба, у нас інстаграм. Все, всім пока. Дайте мені вийти. Ну, я, кстати, жду, що ну, до мене вже хтось має попасти. О, боже. Мені страшно. Тут все ще нічого немає. Окей. До <clears throat> Сесбіана. Сесбіана, я не знаю. Привіт знову. А, коротше, я поняла, мою приставочку мені вернуть уже завтра, того що вона була зламана, це, оказується, приставка була окей. І не роби ніяких поганих виборів, або ми її знову тебе заберемо.
Ладно. Я тут ще довго маю вообще, ну, як працювати, а то я вже, як чесно, ну, я устала, шеф. Начальник, я устала. Опять ще один день. Ще один. Я не знаю, я просто жду гостей. Я жду гостів. Хай лунають тости, хай танцюють гості.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості.
А, стоп, мені кажеться, такого не було. Та ні, було. Було, це мені просто вже здається. Я думала, це якісь кімнати, типа виходу. Я все ще надію, що мені дадуть вийти з дверей, но ні. Такого щастя мені не дадуть. Блін, наша Чарльза забрала. Якби я його залишила, мені б, може, якихось цих дали. Золото, брилянтів, денежок. А так я не знаю, в що я повірила. В себе сильно повірила. Офіціантка Рейчел, барменша. У неї сколіоз, їй 35. Вона каже, що ну ви вообще обалдели б від того, що я чую кожен день. Люди після того, як вип'ють три шота, вже готові мені розказати все, що вони там робили, всі ужаси, які просто не можете представити. Я оточена поганими людьми. І я не така погана, як вони. Маргарит Електрик, Маргарита Електричка. Працівниця Коротше, працівниця електрики Маргарита, у неї проблеми з гнівом, вона на кстати. О, кстати. <laughs> Я, кстати, так само написала собі, наскільки я пам'ятаю. У неї двоє дітей. Вона каже про те, що я не розумію, що зі мною відбувається, що ми, в принципі, рішаємо, хто буде жити, хто не буде жити. Вся система просто говно. Я не голосувала за цих політиків. Коротше, рішайте самі. Далі жінка-офіціантка, та-та-та, 62 рочки. Кожну ніч, коли я йду додому, я малюю. Я не сильно в цьому хороша, но окей. Ну, але це дає мені сенс життя. Я надію, що одного дня я відкрию галереї і людям буде подобатись мій stuff. Блін. Блін, ну мене вже якось, чесно, чуть підкупила, будто би, не знаю. У неї мрія, вона хоче стати художницею. Поки що тільки жінки, мені здається, да? Сьогодні тільки female, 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 і це теж. А, да, сьогодні у нас жінки самі. Так, Бренда 19, вона працівниця чого? Коротше, вона працює в службі підтримки і да, у неї оцінка 9,5 з 10, вона заспокоює людей. Я не знаю, що вона представила Джек, якщо вона Бренда. Ну, типу, воно звучить так, як, не знаю, вона просто написала, типу, то, що вона обично людям каже. І все. Ну, типу, навіть не своїм іменем. <gasps> Так, може, вона обманщиця, вона просто працює в кол-центрах. Типа, назвалася любим іменем, навалила чисту інфу, яка в неї по скрипту, і все. Тоже варіант. Дальше Аманда Карпентер. Може, все-таки Сабріна? Вона працює столярем, господи. Їй 31, і вона сподівається про те, що такі люди, як я, будуть відповідати за те, що ми тут рішаємо. Надію, що я буду страдати до кінця свого життя жалюгідного, і назвала мене куском говна, що мене буде мучити совість. Спасибо, Аманда. Пока. Ти нам не надо. В нашому прекрасному суспільстві, яке ми будуємо, нам не потрібні ті, хто будуть бажати страдання і називати куском говна. Короче, пока. Мені здається, Бренда працює в кол-центрі, так що, ну. Вона назвалась навіть не своїм іменем, алло. Короче, до побачення. І далі хто у нас? Офіціантка з мрією, електрик і барменша. Так, ну, напевно, я буду просто вибирати, типу, як мені цікаво. Ну, для сюжету мені цікаво, напевно, людина з галереєю і мрією. Поэтому, окей, ми залишаємо майбутню художницю. Я не буду, не знаю, Марію Приймаченку майбутню, ну come on. Електрик, да, напевно, це треба. Електрики, ну, sorry, прийдеться, напевно, жити без барменів. Ну. В мірі, який ми будуємо, нам не потрібна випивка, поэтому нам не треба бармени. А я жду, коли до мене хоч хтось прийде. Кстати, у мене має бути нова приставочка. Ура, ура, ура! <laughs> Дайте мені нову приставочку, у мене буде нова приставочка. Дайте мені приставочку. На сьогодні все. Обіцяю, найближчим часом вийде остання заключна фінальна частина Paper Pusher. А зараз все. Всім піскам kiss, всім кіскам peace.